Замовляйте смакоту. Якщо старатися і любити свою справу, можна приготувати навіть італійську мортаделу. Вже охолола ковбаска, будемо пробувати. Так.
Тишина.
Класно.
Побачимо.
Звичайно. Ковбаска шедевр. Красота. Зараз ми спробуємо. Так. Класно. Запашна капець.
Мгм.
Ну. Буду пробувати. Смакота. Приправки, сіль. Ошийочок дуже м'якенький, ніжний, м'яско. Якщо старатися і любити свою справу, можна приготувати що хочеш.
Даже мортаделу.
Навіть італійську мортаделу. Красота. Ковбаска. Боже, яка класна. Красота. Вартість ковбаски до сніданку 400 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber 068 87 87 87 4. Замовляйте смакоту.